Лисенятко Тимко і лісові перегони. Лисенятко Тимко дуже любив усілякі розваги. Кожного дня він залишав свою нору і йшов на пошуки нових пригод. Та от біда, він був трохи лінькуватий і нічого не хотів робити сам. Наприклад, бачить, що його друзі, кролик і білочка, граються у піску і будують там справжні фортеці. Тимко також загорівся гратися. «Можна мені з вами?» – питає він у друзів. «А вже ж», – відповідають ті, – «сідай поруч, ось тобі горіховий панцир, ліпи свій замок». «Що, самому?» – закрутив носом Тимко. «Я хочу, щоб ви мені зробили фортецю, і тоді ми вже разом пограємо». Наступного дня Тимко знову побачив своїх друзів. Цього разу вони запускали кораблики у струмочок. У кожного був свій корабель, у когось із листя, у когось з гілочок. Лисенятку закортіло також погратися у цю захопливу гру. «А можна мені з вами?» – спитав він у друзів. «А вже ж», – відповіли звірята, – «лише зроби собі кораблик і будемо разом їх запускати». «Що, самому?» – знову заперечив Тимко. «Я хочу, щоб ви мені зробили кораблика, і тоді ми вже разом пограємося». Наступного дня Тимко, як завжди, гуляв лісом і почув жвавий гомін десь неподалік. Підійшовши до галявини, з якої лунав шум, він побачив, що всі його лісові друзі затіяли справжні перегони на машинках. У кожного була власна пречудова машина, в когось з жолудів, в когось з шишок, а в когось з горіхів. Перегони мали стартувати наступного ранку. Тимко загорівся цією розвагою. Як же йому хотілося також взяти участь у перегонах. Та у нього не було своєї машинки, і він, повісивши носа, пішов додому. Проте і там він не міг заспокоїтися. Він чув гамір, шум, веселий сміх, що лунали з галявини. І Тимко нарешті вирішив зробити щось власноруч. Він пішов до мудрої сови, яка дала Тимкові книжку з інструкцією, де крок за кроком було написано, як зробити машинку для перегонів. І Тимко взявся до роботи. Спочатку він дізнався, як зробити колеса. Для цього знайшов чотири великі шишки. Потім почав робити кабіну. Для цього прийшлося знайти гарбуза, прогризти у ньому дірку і вибрати все, що було всередині. Потім з гілок зробив чудове кермо. Навіть розфарбував свій транспорт у різні кольори за допомогою соку фруктів і ягід. До ранку машинка була готова.
Тимко із здивуванням зрозумів, що майструвати самостійно машинку йому було дуже цікаво і весело. Виявляється, робити щось самому для гри – це також розвага. Коли Тимко привіз свою машинку на старт разом з іншими звірятами, його друзі аж роти повідкривали. «Тимко, хто тобі зробив таку машинку?» – питали вони. «Я сам», – гордо відповідало лисенятко. І хоча Тимко не переміг тоді у перегонах, він переміг свою лінь і отримав велике задоволення від того, що робив усе сам, і від майстрування машинки, і від участі у шалених лісових перегонах.